Процедура ексгумації і виявлення всіх тіл, які по собі після відступу лишила Російська Федерація, триває. Зараз іде ідентифікація, тіла ідентифікуються як <clears throat> військовослужбовців по першим ознакам Збройних сил України, наших захисників, так і цивільних осіб. Всі ознаки насильницької смерті, але вже детальна інформація, вона буде розділена як по цивільному населенню, так і по військовим окремо причини смерті. Але можна наразі вже сказати, що причина смерті є насильницька, військовослужбовці загинули, захищаючи територію Лиманської громади, територію Донеччини.
Oh, yeah, there was a few guys there. They are the one who.
Поліція Донеччини працює над вилученням трупів, які загинули під час окупації міста Лиман. На території поховання були на території кладовища вже шосту добу. На теперішній час вилучено 22 тіла цивільних осіб та 32 тіла військовослужбовців Збройних сил України. Погодні умови сьогодні не дуже задовільні, дуже сиро, вітряно та ґрунт, в якому поховані тіла, він став важчий для викопування трупів. Спочатку, як ми виявили це поховання, поліція працює тут постійно. Ми завтра закінчимо локацію, де поховані військовослужбовці Збройних сил України, і далі цілеспрямовано вже продовжуємо локацію, де поховані цивільні особи. Там ще працювати будемо приблизно тижня, може, чуть більше.